Доброго дня, дітки! Перш ніж ми почнемо сьогодні з вами працювати, давайте пригадаємо, з чого складається наша мова. Правильно, зі слів. А з чого складаються слова? Звичайно, зі звуків, молодці. А які бувають звуки, пам'ятаєте? Ми з вами вже говорили: голосні і приголосні. Ви пам'ятаєте, що звуки справжні друзі, так? Вони допомагають один одному і передають за потреби частинку своєї сили.
Що ж, давайте пригадаємо, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки ми позначаємо за допомогою кружечка, правда? Також голосні звуки А, У, О, Е і И роблять приголосний твердим, міцним. І на схемі він позначається однією рисочкою. А голосний звук І робить приголосний м'якішим, добрішим і на схемі позначається двома рисочками. А ось і перша загадка. Хоч бджолі вона сестриця, та медок збирать ліниться. Хто це? Оса. Вірно, діти, молодці. Зараз ми складемо для оси звуковий аналіз. Подивіться на табличку. Зрозуміло, що слово оса має три звуки. А тепер визначимо, який перший звук. О, який він, діти? Голосний, вірно. Позначаємо кружечком. Слухаємо другий звук. Ос. Так, чуємо звук С. Твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. Слухаємо далі. Оса. Так, чуємо звук А, позначаємо кружечком. Бо це голосний звук. Молодці. Наступна загадка. Пишним хутром славиться, хитруном ще називається. Це, це лис. Зі схеми ви бачите, що це слово має теж три звуки. Давайте промовимо їх і позначимо фішками. Лис. Перший звук Л. Який це звук? Так, твердий, приголосний. Позначається рисочкою. Далі. Ли. Молодці. Голосний позначається кружечком. І останній звук лис. Так, це твердий приголосний звук. Позначається однією рисочкою. Молодці. Наступна загадка. Океани бороздить великий, могутній і синій кит. Молодці! Знову зі схеми ми бачимо, що слово кит має три звуки. Позначимо їх фішечками. Промовляємо слово. Кит.
К. Перший звук К. Так, це твердий приголосний, позначається рисочкою. Молодці, промовляємо далі. Ки. Ми знаємо, що це голосний. Правильно, бо ми чуємо звук И. Позначаємо його кружечком. Слухаємо далі. Кит. Так, діти, Т. Твердий приголосний. Позначаємо його рисочкою. Молодці. Слухаємо наступну загадку. Має вуса, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Хто так робить? Кіт, правильно. Знову ж таки в цьому слові три звуки. Давайте їх позначимо. Промовляємо. Кіт. Перший звук який? К. Так, К. М'який приголосний. Позначаємо його двома рисочками. Промовляємо далі. Кі. Другий звук І. Це голосний. Позначаємо його кружечком. І далі промовляємо кіт. Т. Так, молодці. Т – це твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Молодці, малята.